Міська виборча комісія встановила, що за більшістю голосів виборців, які взяли участь у голосуванні, Сокирянським міським головою обраний Василь Равлик, який набрав тисячу сімсот сімдесят голосів. Його опонент Василь Козак отримав на триста п'ятдесят голосів менше. Проте, як зазначив під час прес-конференції мер, кандидат, який програв на виборах, вирішив не зупинятися і подав до суду одразу кілька позовів. У першому з них Василь Козак вимагав перерахунку голосів виборців і адресує його міській виборчій комісії. У іншому ж визнати нелегітимність призначення на посаду Сокирянського міського голови.
Я вважаю, що Козак в такий спосіб намагається просто банально, цинічно і нагло вкрасти перемогу у мене. Жодної пропозиції, жодної скарги по виборах міського голови ні в міську міську виборчу комісію, ні в районну виборчу комісію не надходило.
Більше того, через судові позови новоутворене територіальне об'єднання не може розпочати нормально функціонувати, адже чиновники не можуть скликати навіть сесію міської ради.
Відповідно, затягується процес реєстрації як міського голови, так і депутатів Сокирянської міської ради. Як наслідок, невідомо, коли відбудеться сесія, перша сесія новоутвореної Сокирянської міської об'єднаної громади, тобто Ради громади, оскільки невідомо, чи ще скільки позових, е, судових позовів буде від Василя Васильовича Козака.
Під час прес-конференції мер Сокирян розповів про те, що голова міської виборчої комісії наразі перебуває на лікуванні через хвилювання щодо цієї ситуації. За його словами, Василь Козак далеко некоректно спілкувався з членами комісії. Проте у пана Козака є своє бачення всієї ситуації.
І рішення суду по моїй скарзі, так все описано, прочитайте до останнього моменту. Коли у місто треба виїжджати до вісімнадцяти людей, це близько тільки по чотири, десь дев'яносто бюлетнів, видають двісті п'ятдесят, непонятно чого. Є дуже багато питань. Є в мене одне питання: якщо все правильно, то чого бояться порахувати? У матеріалах справи є всі відеозаписи, як я спілкувався з ким. Я давній, е, скажімо так, стріляний горобець і без відеокамери ні з ким не спілкуюся. Значить, в матеріалах справи в адміністративному суді є все моє спілкування. Два рази я був там і два рази спілкувався, два рази є записи повні від початку до кінця.
Мер Василь Равлик засуджує дії свого колишнього опонента на місцевих виборах та вважає, що з боку кандидата такі дії – це неповага до волевиявлення виборців. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».